Вітаю на кухні. Готуємо разом. Сьогодні приготуємо неймовірно простий і дуже смачний пиріг із зефіром у шоколаді та ягодами. Листкове тісто, хрустка скоринка і ніжна солодка начинка всередині. Починаємо. Нам знадобиться листкове тісто розморожене, зефір у шоколаді, улюблені ягоди, у мене лохина, одне яйце, мигдальні пластівці, цукрова пудра для краси. Розкачуємо листкове тісто в прямокутник. Візуально ділимо тісто на три частини. По центру буде начинка. Тепер найсолодша частина. По центру викладаємо зефір у шоколаді. А тепер хитрість. Кожен зефір злегка приминаємо склянкою. Вони стають схожими на гніздечка з начинкою. Між ними ягоди. Якщо вони дуже соковиті, додай трохи крохмалю. А тепер краса. З обох боків тіста ріжемо смужки під кутом, як на косу. Переплітаємо смужки одну через одну, чергуючи ліву, потім праву. Так легко створити ефектну заплетену форму. Ставимо пиріг на пергаментний папір і переносимо його на деко. Збиваємо яєчний жовток і змащуємо наш пиріг зверху. Завдяки цьому скоринка буде апетитно золотиста і блискуча. Посипаємо мигдалевими пластівцями нашу здобу. Відправляємо пиріг у розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять до двадцяти п'яти хвилин. До золотистого кольору і приємного аромату. Ось так смачно він рум'яниться. Обов'язково даємо йому охолонути. Потім присипаємо цукровою пудрою і розрізаємо. Подивись на цю начинку. Тягучий шоколад, соковиті ягоди, хрустке тісто. Просто вау!
Смакота, яка точно сподобається всім, і дорослим, і малечі. Якщо тобі сподобався цей рецепт, став вподобайку, пиши коментар і підписуйся на канал. Тут буде ще більше смачненького, швидко, легко і красиво. До зустрічі на кухні. Смачного!